Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами казка про дівчинку з великим і добрим серцем. А звати її Попелюшка. Розпочинаємо. Жив один багатий чоловік. У нього померла жінка, але зосталася дочка, і він одружився вдруге. А в тієї жінки було дві свої доньки, такі ж злі й пихаті, як і їхня матінка. Мачуха відразу звалила на пасербицю всю найбруднішу та найважчу роботу і відправила її жити на горище. Покірлива дівчина все терпіла. Вона часто сиділа коло пічки на попелі, за що сестри прозвали її Попелюшкою. Якось син короля запросив вельможних людей на бал. Як же заметушилися мачухині дочки, обираючи собі наряди й прикраси. Попелюшці, звичайно ж, додалося роботи, але вона від щирого серця допомагала сестрам. Коли карета із сестрами щезла з її очей, Попелюшка гірко заплакала. І раптом вона побачила свою тітоньку. Та була чарівницею і швидко здогадалась, у чому річ. «Я тобі допоможу», – пригорнула її тітонька. «Ану, неси мені великого гарбуза». Попелюшка принесла з городу гарбуз, а чарівниця перетворила його на визолочену карету. Шестеро мишей були обернені на чудових коней. З великого щура вийшов кучер з розкішними вусами, з ящерок слуги в зелених лівреях. Тепер нарешті можна їхати на бал. Чарівниця торкнулася дівчини паличкою, і старе плаття перетворилося на пишне вбрання. На додаток тітонька подарувала їй кришталеві черевички, але суворо наказала: «Ти маєш повернутися до того, як годинник проб'є 12-ту ночі. Інакше твоя карета знову стане гарбузом, коні мишами, кучер щуром, слуги ящірками, а це розкішне вбрання старим зношеним платтям». І Попелюшка вирушила на бал. Сам син короля зустрів її біля дверей палацу і повів до зали, де вже були гості. «Яка красуня! Яка красуня! Яка красуня!» – почулося звідусіль, а принц запросив її до танцю. Коли Подали солодощі й фрукти, Попелюшка підійшла до сестер і пригостила їх, але вони її не впізнали. А коли годинник пробив три чверті на дванадцяту, дівчина попрощалася з усіма і поїхала. Повернувшись додому, вона подякувала своїй тіточці-чарівниці і сказала, що завтра теж хотіла б потрапити на бал. Повернулися й сестри. Вони розповіли Попелюшці про прекрасну та добру принцесу. «Які ви щасливі, – сказала Попелюшка, – якби мені хотілося подивитися на неї». На другий день мачухині доньки знову поїхали на бал. За ними поспішила й Попелюшка. Її одяг був найбагатшим, а сама вона була найпрекраснішою принцесою серед усіх запрошених. Принц не відходив від неї ні на хвилину, і вона забула про наказ чарівниці. Коли годинник уже почав бити північ, вона схаменулась і випорхнула, як пташка, загубивши один кришталевий черевичок. Принц не зміг її наздогнати, але зберіг черевичок. Сторожа лише бачила, як пробігла бідно вбрана дівчина. Коли сестри повернулись з балу, вони розповіли Попелюшці про все, що там сталося. А через кілька днів вийшов королівський наказ. Принц одружиться з тією дівчиною, котрій підійде знайдений ним кришталевий черевичок. Усі придворні дами, а потім і всі дівчата в королівстві стали міряти черевичок. Проте нікому він не підійшов. Дійшла черга й до сестер Попелюшки. Скільки ж вони зусиль докладали, щоб взути малесенький черевичок. Та де там, нічого в них не вийшло. «А можна мені поміряти?» – запитала Попелюшка. Сестри у відповідь лише посміялися. Ха-ха-ха. Але придворний, що приміряв черевичок, уважно подивився на Попелюшку. Він помітив, яка вона красуня, і сказав, що йому наказано приміряти черевичок усім дівчатам у королівстві. Як же всі були вражені, коли Попелюшка взула черевичок, а з кишені дістала такий самий і взула його на другу ніжку.
А тут з'явилась чарівниця і торкнулася своєю чарівною паличкою старого плаття Попелюшки. Воно перетворилося на пишне вбрання, ще прекрасніше від попереднього. Ось тоді сестри зрозуміли, хто була та прекрасна принцеса, що приїздила на бал. Обидві вони стали благати у Попелюшки пробачення за те, що погано поводилися з нею. Попелюшка поцілувала сестер, сказала, що пробачає їх і лиш просить, щоб вони завжди любили її. Потім Попелюшку в її розкішному вбранні повезли до палацу та представили принцу. Через кілька днів відбулося їхнє пишне весілля. Попелюшка була так само добра, як і вродлива. Вона забрала сестер у палац і видала їх заміж за двох вельмож. Цікава була казонька. Подивіться, яка гарна Попелюшка, яке гарне в неї плаття, принц. Головне, що в неї було добре серце. Дякую за те, що прослухали казку. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк. До нових зустрічей! Бувайте!